Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Сьогодні церква згадує і святкує велике свято. Свято Святого Миколая Чудотворця, архієпископа з Мир Ликійських. Сьогодні слово для нас від Луки, 6 глава, з 17 по 23 вірш. Зійшовши з ними, він став на рівній місці, і була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитися із своїх недуг. І всі ті, що мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли виконуть як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні». Сьогодні бачимо, що Господь нам показує нагірну проповідь, бачимо, що Він став на рівній місці і почав проповідувати учням та людей з Юдеї, з Єрусалиму, з Тира та Сидону. І для нас, людей, може здатися трохи дивним, як можна назвати блаженних, голодних, чи ті, що плачуть, чи ті, що сумують. А потім в кінці каже: радійте того дня і веселіться. Але насправді людина шукає завжди якоїсь в достаток, щоб вона була насичена, щоб вона мала будинки, ми будуємо будинки, купляємо квартири, ми себе забезпечуємо. І на перший погляд для нас тяжко зрозуміти, як то блаженні, які голодні.
Але особливо у той час, коли ми маємо різні труднощі, то показує ті труднощі, які ми є. Сьогодні Господь нас запрошує, щоб ми йому довіряли. Дуже гарний приклад сьогодні про святого Миколая, як він допомагав усім потребуючим, бідним. Він віддавав все майно, яке він мав, роздавав для бідних. І це для нього сьогодні радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Він зараз перебуває з Богом. Господи, хочу Тебе сьогодні попросити, допоможи мені, щоб мої ноги йшли до тих людей, які потребують, щоб мої руки допомагали тим людей, які чекають мене. Амінь.